А у Криму Чорне море окупували мільйони медуз. Нині ними у бухті Балаклави вкрита практично уся водна гладь. Здалеку здається, що це звичайна крига. Проте медуз тут стільки, що навіть поблизу берега не видно дна. Вчені з Інституту біології південних морів стверджують, таке явище не унікальне і повторюється зазвичай кілька разів на рік. Причиною нинішнього нашестя медуз фахівці називають південний вітер, який зігнав морських мешканців у бухту. Тож, коли він зміниться, Балаклавська бухта очиститься. А поки ситуацією користуються місцеві рибалки, бо до берега прийшов морський окунь, який харчується медузами.
То, что сейчас творится, с, ну, такое, я первый раз вообще этого вижу, даже вот как бы причина такого наводнения там непонятная совершенно там.
Набережной первая эмоция была, что это лед. Мы говорим, ничего себе, чуть лед, вроде температура такая нормальная, а лед. А в конечном итоге это медузы. Ненормально, но еще удивляет, конечно, что такое количество медуз.